У Формулі один нові обличчя. Ну, власне, як нові. Ви, можливо, їх уже трошки й бачили. Cadillac нарешті розкрив карти, і ми знову побачимо двох людей у Формулі один. двадцять шостого серпня компанія Cadillac оголосила імена гонщиків, що представлятимуть її у дебютному сезоні дві тисячі двадцять шостого року. І ними виявились давно нам знайомий Серхіо Перес і фін Валтері Боттас. І хоча фанати сподівались побачити нові обличчя в Формулі один і пророкували їх, Cadillac вирішили не ризикувати. Тому в цьому відео ми з вами розберемося, чому Валтері і Серхіо заслужили на цей свій другий шанс, тобто шанс на повернення, хто ще був сватаний в Cadillac і що ці два ветерани можуть принести новій команді. Взагалі, поява одинадцятої команди Формули один – це ще та заплутана історія, і вона триває уже кілька років. Тому для контексту цього відео вам потрібно знати наступне. В січні двадцять третього року, тобто більше трьох років, о, менше трьох років назад, компанія General Motors уклала партнерство з іншою компанією Андретті Global, щоб увійти в Формулу один під брендом Cadillac. Тоді Формула наклала вето, тому що General Motors не збиралися створювати власні двигуни для Формули один. А заводити ще одну команду, яка буде купляти е, двигуни Mercedes, Ferrari або хто в нас там лишилися, Renault, ну, якось, типу, не дуже е, класно. І тепер це є де-факто стандарт для входження в цей спорт. Попри вето, Андретті Global продовжила розвивати інфраструктуру команди. Тобто команда продовжувала розвиватися і зайшла в етап переговорів. В листопаді дві тисячі двадцять четвертого року через всі ці суперечки, але головний спонсор команди General Motors взяв на себе керівництво цим проектом. Команду перейменували в Cadillac, а потім на ті ві джі Cadillac Formula One Team ел ті ді. Ну, ми так говорити, звичайно, її не будемо, чисто для справки, щоб ви знали. І нарешті в березні дві тисячі двадцять п'ятого року Формула один остаточно схвалила участь Cadillac в сезоні дві тисячі двадцять шостого року. І ця команда стане одинадцятою командою Формули один на стартовій решітці. І у нас буде двадцять два боліди. Загалом, в чому іконозначність цієї події? Тому що цей крок повертає в формулу і в швидкісні перегони, в королівські автоперегони, заводську команду з США. Тут зараз мають бути десь на фоні оці всякі гімни Америки і звуки з орлами з Тіктоку. <laughs> Їх не було в цьому спорті більше п'ятдесяти років. І тому General Motors, як ми вже говорили, планує створити повноцінну заводську команду з власним шасі, двигунами, і це означає, що вони з нами надовго. Ну, як мінімум, вони так говорять. Можете написати в коментарях, як ви ставитесь до того, що в нас появиться одинадцята команда. Вона взагалі потрібна в пелотоні чи не дуже потрібна? Незважаючи на всі деталі приєднання до Cadillac, головною інтригою було, так хто стане пілотами нової команди. Ходили чутки, що може це бути Джоу Гуан'ю. Пам'ятаєте, такого був такий чувак, їздив завжди зазвичай плюс-мінус на дев'ятнадцятому-двадцятому місці. Тому що директор Cadillac Грем Лоудон, це він його персональний менеджер. Китайський пілот, в принципі, три роки від'їздив в Формулі один, тобто де-факто якийсь досвід з нього та й є, і зараз є запасним гонщиком Феррарі. Вони від нього не відмовляються. Плюс мати китайця в команді не дуже і погано, а достатньо перспективно з точки зору привабливості е, переглядів. Також в Cadillac сватали колишнього пілота Хаас Міка Шумахера і думали, що він Ну, він був певним часом, певний час він був навіть фаворитом. В нього досвід двох років в сезоні Формули один і ще два роки він провів в Мерседесі в якості резервного пілота. Але, як ви розумієте, і йому не дісталося це місце. Американська команда, можливо, навіть хотіла бачити американського пілота в своєму боліді, і на місце сватали ще такого чувака, як Джек Кроуфорд. Він зараз є другим в заліку Формули два. Також були мови про те, що можуть прийти зірки Індікару, це там Колтон Герта чи Кайл Керквуд, але, ну, типу, де Індікар, а де Формула один? Трошки, трошки різні види спорту, тому ці хлопці теж не попали. Чутки також не оминули австралійця Даніеля Рікардо, якого фанати дуже хотіли побачити в Формулі один. Даніель Рікардо, він же ж Денні Рік, він же ж Хані Беджер, він же ж Медоїд, він заявив, що він насолоджується повільним темпом життя і не збирається нікуди повертатися. Хто не знає, він живе в Австралії, йому там взагалі прекрасно, ходить, дивиться на кінгуру, в нього якась там ферма. Коротше, якщо ви можете, хочете загуглити, як живе Дані Рікардо, то ви йому прям позаздрите, можете це зробити. Ну і Чеко Перес, без сумнівів, був найдосвідченішим з переліку всіх тих, кого я назвав, із тих всіх взагалі вільних пілотів на ринку, тому що в скарбничці в нього двісті вісімдесят одне гран-прі, шість перемог і тридцять дев'ять подіумів. Хто не знає, він стартував свою кар'єру у формулі в дві тисячі одинадцятому році з командою Заубер, і з нею він здобув три подіуми, що для компа- команди Заубер на той момент було офігеть яке досягнення. В принципі, і зараз це буде офігеть яке досягнення. Далі в нього був невдалий рік в Макларені, але ми тут не будемо зупинятися. Він підсидів Льюїса Хемільтона, точніше, Льюіс Хемільтон сам звалив з, з тої команди і туди взяв Чеко. Але, як ви знаєте, це взагалі чорна, чорна смуга, чорний період команди Макларен, вони взагалі не їхали. І найбільше всім міг запам'ятатися Чеко Перес в останніх двох командах. Передостання його команда була Форс Індія, і за п'ять років там він здобув п'ять подіумів, що було, ну, незвичайно, надзвичайно важливо для цієї невеликої команди. І, що найголовніше, в нього була здатність стабільно фінішувати в очках, і в дві тисячі шістнадцятому і дві тисячі сімнадцятому році Чеко Перес це була та людина, яка завозила їх на четверте конструкторське місце після Феррарі, Мерседес і Red Bull. Завдяки цим своїм досягненням і стабільній роботі Перес зарекомендував себе як надійний лідер в команді і який міг витискати максимум з боліда. І тому в дві тисячі двадцятому році він здобув легендарну першу перемогу в Формулі один на Гран-прі Сахіру, епічно прорвавшись вперед з останнього місця після зіткнення на першому колі. З двадцять першого року Перес підписав контракт з Red Bull, які вже почали домінувати, і він став другим гонщиком в команді після Макса Ферстаппена. Але знаєте, після Макса Ферстаппена бути другим гонщиком в команді не так вже і образливо. Тим більше Валтері Боттас має таку саму долю. Значить, що важливого ми маємо знати про Чеко Переса, як про гонщика в Red Bull? Та ми, ми, звичайно, його проважали уже не так радісно, як зустрічали, але він отримав від вболівальників таке прізвисько, як мексиканський міністр оборони. Тому що він дуже довго стримував Льюїса Хемільтона в той період, коли вони каталися з Максом Ферстаппеном. І найепічніше – це Гран Прі Абу-Дабі двадцять першого року, І, як ви знаєте, хтось там став чемпіоном, а хтось став восьмиразовим, так скажемо, чемпіоном. Якщо ви розумієте, про що я, можете написати про це в коментарі. Разом з Пересом до Cadillac обрали фіна Валтері Боттаса. І це ще один яскравий другий номер у Формулі один. В нього за плечима двісті сорок шість гран-прі, що теж не дуже мало, десять перемог і, що важливо, шістдесят сім подіумів. І такий досвід він теж привозить з собою в Cadillac. Боттас стартанув свою кар'єру від, від Чеко Переса на два роки пізніше, в тринадцятому році. Він їхав з командою Вільямс. Перший сезон був просто неймовірно поганий. Проте сезон дві тисячі чотирнадцятого року став для нього переломним. Він здобув шість подіумів, фінішував четвертим в загальному заліку і показав великі е, перспективи. Далі він стабільно виступав і, найголовніше, у дві тисячі сімнадцятому році він перейшов до Мерседес і доєднавшись до Льюїса Гемільтона. Так як і Чеко Пересу, йому не повезло з тим, хто їздить у праймі першим гонщиком в його команді. Проте в Мерседесі він здобув свою першу перемогу в Формулі один. Він здобув її на гран-прі країни, якої було б краще, якби не існувало. А також він ще переміг в Австрії, Абу-Дабі, і в перший же сезон він завершив його на третьому місці. Звичайно, що відіграв важливу роль у здобутті Мерседес Кубка конструкторів. Що важливо знати про Вальтері Боттаса? З вісімнадцятого по двадцять перший рік він був дуже успішним пілотом. Зазвичай його сезон виглядав наступним алгоритмом. Перші п'ять-сім гонок Вальтері Боттас їде дуже успішно. Всі його називають Боттас два нуль, причому кожного року він все одно був Боттас два нуль, не три нуль. Потім десь в середині чемпіонату він просідає, а далі останні десять гонок плюс-мінус йому завжди кажуть: sorry, але там їде Гемільтон, треба пропустити, треба відзахищатися від когось і так далі. Хемільтон навіть його називав своїм найкращим напарником, хоча ми знаємо, що, напевно, найкращим напарником Хемільтона був все-таки Ніко Росберг, який його об'їздив. Але упустимо це, тому що сьогодні мова саме про Валтері. Загалом, що треба зрозуміти, знати ще про Валтері? Валтері мав ідеальний набір навиків для адаптації на трасі. Кожного разу, коли були тести, і команда Mercedes знаход... шукала налаштування болідів, Валтері майже завжди знаходив їх першими. Тобто він дуже добре відчував болід, відчував трасу. І, напевно, в перший рік команди Cadillac треба якраз така людина, яка буде дуже добре це відчувати. Хто дивився фільм «Формула один» з Бредом Пітом, то там теж був цей момент, коли він постійно міняв налаштування боліда, а не, а другий пілот, я не пам'ятаю, чесно, як його прізвище, постійно копіював його налаштування. Так от, оцей Вальтері Боттас – це ота от людина, яка для Льюїса Хемільтона знаходила налаштування. І це дуже і дуже критичний навик Формулі один, повірте, його не варто недооцінювати. У сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року Боттас є резервним пілотом в Мерседесі, що дорівнює знімати тіктоки, записувати смішні рілси і провокувати велику кількість мемів. Тепер же Cadillac офіційно підписали його на сезон дві тисячі двадцять шостого року в Формулі один і визна... ну, грубо кажучи, вони визнали досвід Боттаса і його чемпіонський рівень. І стає навіть цікаво, хто буде із них першим, а хто другим в такому наборі пілотів. Тому що вони обидвоє розуміли, що переходячи в команду на Макса Ферстаппена і до Льюїса Гемільтона, ти по-любому другий пілот. Але я не думаю, що Чеко Перес готовий поступитися своїм его і визнати, що Вальтері Боттас сильніший пілот. Як і я не вірю, що Валтері Боттас готовий так само поступитися Чеко Пересу. Тому сезон дві тисячі двадцять шостого року обіцяє нам велику інтригу, як мінімум в цій команді. Але підсумуємо, у нас сумарно в цій команді з'явилося досвід п'ятисот гран-прі, навіть більше, п'ятсот двадцять сім гран-прі, сто шість подіумів, шістнадцять перемог, ну, на двох гонщиків. Чеко і Валтері знадобиться весь цей досвід, щоб боротися за просування нової американської команди вгору по турнірній таблиці. Як заявили в Cadillac, ось цей дует приносить неперевершену суміш досвіду, лідерства і технічної майстерності. Жоден з цих пілотів не вдає, що це буде повернення до того успіху чи рівня успіху, який вони мали в свої кращі часи, але вони готові вписатись в цю історію. І очевидно, що вони отримують гарну компенсацію за участь в цьому проєкті, а також перспектива довготривалих відносин з великими американськими брендами і потенційною участю в програмі Лемана в майбутньому. А хто не знає, Леман входить в оцю от, я не питаю, Golden трійка, коротше, оцю штуку. Коротше, виграти Леман дуже престижно. Як обидва гонщики зазначали, їм дуже подобається ідея допомогти зібрати команду з нуля. Ну це буквально, що ти купляєш, е, граєш оцей от режим в кар'єрі, тільки ти граєш його вживу. І вони щиро вірять в те, що зможуть щось запропонувати і мають мотивацію змагатися в Гран Прі. І оскільки жоден з них не залишив Формулу один за власним бажанням минулого року, а їм просто не продовжили контракти. Вони обидва усвідомлюють, що Cadillac буде дуже складно в становищі наступного року, і е, Грем Лондон, той, що директор цієї команди, він вже їх попередив обидвох, що це буде важкий шлях. Проте є ще дещо, що я хочу підсвітити, щоб ви не ставили Cadillac на е, умовне останнє місце і вічну е, боротьбу за, знаєте, один бал в кращому випадку. Тому що сезон дві тисячі двадцять шостого року має новий регламент. Що це означає? Нові правила, нові силові установки і всі нові боліди. От чи можна придумати кращий ідеальний час для того, щоб зайти в Формулу один? Напевно, ні. І це вікно можливостей Cadillac е, пощастило зловити. А от наскільки пощастило, ну це вже покаже час. Буду радий бачити в коментарях ваші думки про те, якими приїдуть гонщики Cadillac і яке місце в Кубку конструкторів ця команда займе. Я ставлю ставку, що вони займуть шосте місце, і я буду вболівати за Валтері Боттаса with all my heart.